Війна Ізраїлю проти Хамас. Які уроки для України та українців? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу зробити коротку, але надзвичайно важливу рефлексію на чергову війну, найгарячішу війну в Палестині за останні 50 років, яка саме вчора розпочалась. І, власне, я не хочу в цій рефлексії аналізувати, там, хто правий, хто не правий, терористичні акти там, і так далі, і так далі. Я хочу на це все дивитися виключно з точки зору українського інтересу. Якщо ви глянете на територію держави Ізраїль в 1947 році, в 48-му, і на територію держави Ізраїль, яка є зараз, ви побачите, наскільки вона змінилася. Збільшилася більш ніж 3 рази чи навіть 4 рази сама територія. Звідки взялася ця земля? От була якась земля, отримана за британським мандатом, і зараз вона розрослася. Звідки ця різниця взялася? І куди були переселені араби, які жили на цій землі? Значна частина цієї землі, яку Ізраїль додав до своєї території, була викуплена євреями в арабів. В законний спосіб була викуплена. Причому серед кожного народу знаходяться запроданці, які свою землю готові продавати чужинцям. І, відповідно, такі запроданці були серед арабів. Відповідно, територія Ізраїлю розрослась. А тепер увага, питання. З 1 січня 2024 року розпродаж української землі і надр, антиконституційний розпродаж, він суперечить Конституції, допускає до купівлі української землі і надр іноземців. Вже і зараз, насправді, іноземні юридичні особи, банки, корпорації завуальовано володіють українською землею. З 1 січня вже нібито офіційно, кажу нібито, бо суперечить Конституції, але... І от один із класиків сіонізму колись сказав фразу, що народ має стільки неба над головою, стільки, скільки землі під ногами. Українці звикли до того, що ця цінність, українська земля, є за означенням. Хоча насправді вона подарована нам творцем, нам і майбутнім поколінням українців. Але крім того, що подарована творцем, вона відвойована нашими предками. І навіть зараз за нашу святу українську землю лиється українська кров. А коли ми її продамо, а хтось потім скаже, ця земля наша, і буде мати силу, підкріплену трильйонами доларів, для того, щоб її захищати. Що чекатиме нас? Що чекатиме український народ як окремий етнос? Чия буде земля?
Чиї будуть надра, чиє буде національне багатство, чия буде держава Україна, вивіска Україна, а за змістом вона буде українською? Це дуже непрості насправді запитання, але ми їх мусимо задавати. Ситуація в світі дуже складна, надзвичайно складна. І Третя світова в якомусь вигляді насправді вже існує. Те, що почалося на Близькому Сході, ну воно ж може насправді поширитись. Регіонів набагато більше. Нещодавно Азербайджан з Вірменією розібрався, власне, з допомогою сили повернув собі свою територіальну цілісність. А Китай і Тайвань, а Сербія, Косово, різні африканські республіки. Дуже багато є точок нестабільності, і світ насправді не буде вже ніколи таким, як є зараз. Ми живемо в точці переходу, великого переходу, який нам пробують підмінити великим перезавантаженням. І наше з вами завдання – створити такі умови, створити таку державу, яка б забезпечила збереження українського народу на віки. Для цього ми маємо зберегти наше національне багатство, зберегти землю і надра. А тому нам вже зараз треба готуватися до дуже масштабних і дуже жорстких, а можливо і жорстоких протестів на захист від викрадення нашого національного багатства політико-економічними методами. Ось такий коментар. Прошу вас його поширити, тому що це насправді дуже важливо. Дійсно, без перебільшення виживання українського народу залежить від того, чи збережемо ми наше національне багатство, чи збережемо ми землю і надра, чи ні. Тому долучайтесь хоча б до інформаційного поширення. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів зробити те саме. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, і дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.